Лишень блакитно-жовті кульки, державний прапор України та головний атрибут свята – вишиванка. Саме у такому форматі вже вдруге пройде День української вишиванки в Житомирі. Головна мета заходу – сприяти не лише збереженню українських цінностей, а й популяризації їх серед молоді.
Для того, щоб даний захід набирав ще більшої масовості, ми підготували і направили головам районних державних адміністрацій і міським головам офіційні листи звернення з приводу проведення не лише Дня української вишиванки в Житомирській області, а й цілого місяця, впродовж якого під час уроків у закладах освіти, також на загальноміських заходах проводити такі заходи, які були б спрямовані на розповсюдження і доведення інформації до нашої молоді, до нашого підростаючого покоління про історію української вишиванки, про те, якою вона дійсно має бути.
Цьогоріч до заходу долучилися артисти Житомирщини, майстри народної творчості та фіналісти різних талант-шоу країни.
Є заходи, які годують мозок, а є заходи, які наповнюють душу. Це день людей, яких об'єднує єдина ціль – продемонструвати не лише собі, а й ближнім, що ми цінуємо державу, в якій живемо.
Такі заходи, вони виховують у людях патріотизм, любов до своєї країни, любов до своєї культури.
Співорганізатор свята Микола Приставський згадує, що свою першу вишиванку він отримав у 4 роки від матері, і цей подарунок досі гріє його серце.
Для мене особисто вишиванка – це моя душа і моя рідна Україна, в якій я хочу жити, в якій я хочу творити. А саме найбільше хочеться творити і робити гарні справи на Житомирщині.
Зелене світло на проведення свята організаторам дали і представники влади.
Керівництво департаменту без вагань підтримало цей захід і вирішило надати не тільки організаційну, а й фінансову підтримку.
Окрім пісень, танців та виставки робіт майстрів народної творчості, у рамках проекту буде здійснюватись збір допомоги для підтримки військовослужбовців.